І так, дітки, наступна казочка про маленького, кругленького, який втік від бабусі і дідуся. І назустріч йому траплялося дуже багато звірів. Як ця казочка називається? Колобок, звичайно. І ось друге рухове завдання: хто швидше прокотить до позначеного місця колобка. У мене ось такий м'ячик, стрибунець. І ось так між орієнтирами прокотити до позначеного місця і поставити ручку вгору. Молодці! Ще одну казочку я вам пропоную відгадати. Це про дівчинку, яка дуже багато працювала, але вона жила з мачухою і двома сестрами. І вони дуже ображали. Ану пригадайте, як зветься ця казочка? Попелюшка, звичайно. І від Попелюшки третє рухове завдання. Треба перестрибнути обручі і ще при цьому назвати цифри, порахувати. Ось так, ручки на пояс. 1, 2, 3, 4, 5. Я впевнена, ви впорались з цим завданням. І остання казочка на сьогоднішній день. Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Вони все будували будиночки. Як вона називається? Звичайно, «Троє поросят». І ось останнє рухове завдання від поросяток. Це хто швидше побудує вешточку. Ну, але долаючи перешкоди, ручки на пояс і переступаємо перешкоди. Підходимо до позначеного місця і будуємо, хто швидше, вешточку. Звичайно, у вас вешточки можуть бути самими різноманітними. Займайтеся, дітки. До нових зустрічей!